Вона нас вчила любити українське і захищати це всіма можливими методами. А зараз ми переосмислюємо це, бо ми всі стали дорослі, двадцять років пройшло. Ми кожен займаємося своїми справами, але ми, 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 ми шукаємо тепер, що це має для нас означати, ця смерть.
Господеві помолімся, щоб вона вона стала спільницею безперестанної радости від віку святе Господеві помолімся.
Я чула про ці курси, і я сама е, патріот України, бо я народжена в Сибіру. Мені дуже близька тема націоналізму, націоналізму такого правдивого, любові до своєї нації. Не то, що, як вважають націоналісти, це вже якісь бандити. Це, це любов до своєї нації. Мені було привито то від моїх батьків. Е, і я в Ірині Фаріон побачила продовження. Продовження тої любові до своєї батьківщини. Я ходила на оці її лекції, заслухувалася, і це щось надзвичайне.